Так. Молодці, тут обережно коріння. Руку далі за корпус. Кисть. От так, да. От добре, добре пішло. Так, обережно, обережно тут. Так, добренько, молодці, молодці. Так, під ноги дивимося, добренько. Добре. Тут зараз корні будуть, коріння. З палкою проблема, та? Ясненько. Пряма рука вверх, корпус, ну, лікоть за корпус, то жовта карточка. Лікоть перед корпусом виносити треба.
Так?
Та. Лікоть.
Наче виносу.
Ну, вроді би, зараз от так, зараз пішло, а до того ні. Стоїть Олег. Я.
А то я думала, я уже вас не найду.
А чего мне искать?
133 проходил? Девчонки потеряли 133.
Я всех не записывал.
Не отмечали всех, кто проходили первый круг, второй круг?
Не, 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 не.